Ребят, хочу познайомити вас зі своїм вечірнім люксовим доглядом від Rejuran. І так, перше, що я роблю, звісно, це правило тридцять секунд, це відновлюючий балансуючий тонер від Rejuran з Пе Де Ер Ен. Це зволоження та заспокоєння шкіри. Наношу його на ручки і ось такими легкими движеннями повністю протираю все обличчя. І що я використовую далі, це сироватка. Сироватка Rejuran подвійного ефекту, також з Пе Де Ер Ен нуль п'ять, проти зморшок, а також інтенсивне зволоження. Наношу на всі зони. А також не забуваю і зону шиї. І на завершення, звісно, не забуваємо за зволоження очей. Це найважливіший етап в моєму догляді. І це також відновлюючий гель для очей від Rejuran з Пе Де Ер Ен нуль два. Ніжний догляд і свіжий погляд. Що ж таке Пе Де Ер Ен, дівчатка? Я нагадую, і ребятки. Пе Де Ер Ен – це полінуклеотиди з лосося, молекула Де Ен Ка для відновлення і омолодження клітин. Тож насолоджуйтесь класним доглядом і будьте завжди гарними.